Казка про трьох метеликів. Жили були три метелики. Один був червоний, другий жовтий, а третій білий. Вони весело літали над квіточками, пили медовий нектар із запашних квітів. Метелики навіть не помітили, як зненацька набігла хмаринка і почався дощ. Метеликам ніде було подітися, їхні тендітні крильця враз намокли, їм стало холодно. Та раптом метелики побачили розкішну червону квіточку з жовтою серединкою. Вони підлетіли до квіточки і попросили: «Червона квіточка, сховай, будь ласка, нас від дощу». Квіточка подивилася на них і сказала:
Червоного та жовтого сховаю під пелюстками, бо вони схожі на мене, а білий лети собі далі.
«Ні, ми залишимося з друзями», – сказали жовтий та червоний метелики, і всі вони попрямували далі. Аж ось неподалік кокетливо посміхнулася до них гарна біла квіточка. Метелики миттю полетіли до неї, сподіваючись на порятунок. «Допоможи нам, добра красуня, дощ перебути біля тебе», – попросили метелики. Та біла квітка сказала:
Можу зігріти лише білого метелика. Він пасує до моїх білих ніжних пелюсток, а більше мені ніхто не потрібен.
Болісно стало на душі у білого метелика, але залишати наодинці із бідою своїх друзів він не став. Вибиваючись із сил, друзі-метелики з останньою надією звернулися по допомогу до жовтої квіточки. «Прийми нас, добра квіточка, бо ми зовсім змокли», – попросили вони. Але жовта квіточка сказала:
Нехай жовтий лишається, він схожий на мене, а інші летіть геть.
Але й жовтий метелик не погодився покинути своїх друзів. «Сам один не хочу ховатися, будемо разом десь шукати прихисток». Вони пригорнулися один до одного крильцями і заплакали від образи.
Почуло це сонечко і захотіло побачити тих метеликів, які так один за одного переживали. Визирнуло сонечко за хмарки і висушило метеликам крильця. Зігрілися метелики, посміхнулися одне до одного, подякували сонечку і полетіли дарувати іншим радість і добро.